Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо яєчні млинці з м'ясною начинкою, запечені в духовці. Ніжна основа, соковита начинка та рум'яна скоринка – це страва, яка чудово підійде як для щоденного меню, так і для святкового. Повний список продуктів прочитаєте на початку та внизу під відео. У чисту миску акуратно розбили 6 свіженьких яєць. Потім додаємо туди маленьку дрібку солі, так, щоб підкреслити смак, та трішки додамо меленого перцю. Вмикаємо наш помічник міксер на невелику швидкість і тихенько збиваємо яйця десь півхвилини. Головне, щоб жовтки з білками добре об'єдналися до однорідної світло-жовтої маси. Далі висипаємо 30 грам борошна, це приблизно 6 чайних ложок, і продовжуємо збивати міксером до повного зникнення грудочок, до утворення однорідного тіста. В останню чергу виливаємо 60 мл олії, приблизно 6 столових ложок. І ще раз добре міксером перемішуємо, щоб все гарненько з'єдналося. Тобто на кожне яйце беремо 1 столову ложку олії, 1 чайна ложка борошна і не більше, адже у нас яєчні млинці. Добре все міксером перемішали і можна їх смажити. Ставимо сковороду на вогонь і добре її розігріваємо. Мастити олією не будемо, бо її вже достатньо в тісті. А далі вже справа техніки. Наливаємо тонким шаром тісто на гарячу сковороду та смажимо млинці з обох боків до золотистого кольору. І так до тих пір, поки все тісто не використаємо. Отже, млинці вже спеклися. З даної кількості інгредієнтів у мене вийшло 8 млинців в діаметрі 22 см. Тепер беремося до фаршу. Тут у мисці є 500 грам свинячого фаршу. Думаю, на наші 8 млинців вистачить. Зі спецій додаю сіль, перець до смаку. Це класика, яка завжди доречна. Можна ще кинути трішки приправи для м'яса, копченої паприки, сушеного чеснику, можна і свіжий використати, і зелень, у мене петрушка. Чим більше її буде, тим ароматніша буде начинка. А тепер беремо вилку, а можна і рукою, і старанно все це перемішуємо, щоб спеції та зелень рівномірно розподілилися по всьому фаршу. Начинка готова, беремо наші яєчні млинці. На кожен млинець рівномірно викладаємо шар фаршу, десь по столовій ложці з гіркою, може трошки більше, залежно від розміру млинця. Розподіляємо його по всій поверхні. І акуратно загортаємо у щільний рулетик. Намагаємося, щоб начинка не вилазила з боків. І так один за одним загортаємо яєчні млинці з фаршем.
Ось і все готово. Їх можна і цілими запекти, я розріжу напополам. А ще хочу сказати, що такі млинці добре переносять заморозку, так що сміло можна робити такі заготовлення і використовувати по потребі. Беремо форму для запікання. Можна її злегка змастити олією або просто викласти наші рулетики щільно один до одного в ряд. Змішую 1 столову ложку сметани з 1 столовою ложкою майонезу і цим вершково-майонезним соусом змащую поверхню першого ряду млинців. На перший ряд викладаю другий і так само змащую їхню поверхню. Можна до цієї суміші ще трохи додати дрібно нарізаної зелені або трохи тертого сиру. Буде ще смачніше. І все так само зроблю з третім рядом. А дві останні половинки покладу збоку і також змащую поверхню соусом. Накриваємо форму фольгою і відправляємо у розігріту духовку до 180 градусів на 45-50 хвилин. Нам потрібно, щоб м'ясна начинка добре приготувалася. А за 10 хвилин до готовності можна зняти фольгу, дати рулетикам зарум'янитися. Дістаємо наші яєчні рулетики з духовки, даємо їм трошки охолонути і можна подавати до столу. Це просто неймовірно смачно. Вони настільки смачні та ніжні, прямо тануть в роті. Справжнє задоволення в кожному шматочку. Обов'язково спробуйте приготувати. Це просто, швидко і дуже смачно. Готуйте з любов'ю та їжте смачно. Всім миру та добра!